Вночі на всій території України тривала повітряна тривога. Росіяни здійснили чергову масовану атаку ракетами. Вибухи чули на Київщині. Київська міська військова адміністрація повідомила, що росіяни атакували ще й дронами. За попередньою інформацією, всі ракети і безпілотники, які летіли в повітряному просторі Києва, збили. Відомо, що звуки вибухів чули також на Хмельниччині. Повідомляють, там працювали сили протиповітряної оборони. Загалом же ворог випустив вісімнадцять крилатих ракет, п'ятнадцять із них наші захисники ліквідували. Сім ракет сили П П О збили вночі над Дніпропетровщиною. На жаль, є влучання в Павлоградському районі. Попередньо постраждали тридцять чотири людини, серед них п'ятеро дітей. Пошкоджено промислове підприємство, понівечені багатоповерхівки, приватні будинки, заклади освіти і магазини. Є значні пошкодження розподільних мереж, через що знеструмлені частина споживачів у Дніпрі та області. Також важка ситуація з електропостачанням на Херсонщині. В обласному центрі через обстріл знеструмлено понад одинадцять тисяч абонентів, ще понад сім тисяч в області. Далі про ситуацію на фронті. Спроби ворога прорвати оборону Бахмута не припиняються. Ситуація у місті залишається складною. Попри значні втрати, росіяни постійно кидають у бій нові штурмові групи Вагнера, бійців інших приватних компаній чи десантників. Але взяти місто під контроль противнику не вдається. На окремих ділянках українські підрозділи взагалі витіснили росіян, і ті були змушені залишити позиції. Паралельно із Бахмутом, що перетворився на епіцентр війни, напружені бої тривають і довкола населеного пункту, де П В К «Вагнер» теж намагається просуватися вперед. Один із найгарячіших – Соледарський напрямок. Щоправда, успіхи у російських сил тут значно скромніші, аніж безпосередньо у місті.
Тут валяються в нас. То не солдати, тут як сотнями. Отут от, там три лежать, там два, там два. Розумієте, двохсотий впав, один, другий, третій, вони перескакують через нього. Тут яке може бути ставлення до своїх солдатів, що вони перескакують через двохсотих?
За минулу добу серед росіян ще плюс чотириста п'ятдесят двохсотих. Загальні ж втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення становлять вже майже сто дев'яносто одну тисячу солдатів.